Склади ціну собі нарешті, склади нарешті вже ціну, таку, аби ніхто по решту скупу долоню не тягнув. Склади ціну собі, послухай, ніхто не визнає ціни. Якщо ти сам у власні вуха заклав формат дешевизни, поглянь анфас на свій і профіль, чого ти вартий, придивись. І починай уже потроху себе любити, бо колись не настає ніколи. Бачиш, колись ламає твій маршрут з його обох контрастних значень, обидва десь, але не тут. Склади ціну собі сьогодні і усвідом, що ти таки, ти ж по подобі, по Господній. Ти тут лише з його руки. Чому ти смієш сумніватись у силах, гідності, красі? Чому загнав себе за грати думок, робити, як усі? Що ж саме ти? Ти цілий вимір зірок, галактик, і притім це тільки твій свідомий вибір себе знецінити в житті. Пиши, будуй, малюй акрилом, полиш усе і йди туди, де не посміє жоден крила тобі рубати. Тож склади собі ціну, збагни нарешті. Господь не творить без причин. Ти із його найбільших звершень. Не розміняй себе нічим.